Всім привіт! Сьогодні у нас субота, сьома тридцять одна на годиннику. Планував вийти о сьомій, але трішки заспав. Плюс, поки збирав посилки, попив чаю, тудим-сюдим. Загалом півгодинки втратили. Ну, я думаю, години чотири ми сьогодні відкатаємо до одинадцятої, одинадцятої тридцять, поки є робота. Точно. Сьогодні дощу немає, ніби навіть трішки як розвиднюється, якесь сонечко видно. Тому, ну, таких, як вчора, замовлень, звичайно, не буде. Але є один великий плюс, чому я люблю суботу ранок. Місто пусте, замовлення виконую швидко і з задоволенням. Тому включився, чекаю замовлення і будемо працювати. Виконав це замовлення. От про що я кажу, дуже люблю суботні ранки. Дві хвилини на подачу, один кілометр і вісім хвилин в дорозі. Не встиг, е, приїхати на місце призначення, мені вже прийшло ось таке наступне замовлення. В принципі, непогане, в районі нуль шість подачі, плюс сто двадцять за чотири з копійками кілометрів. Виконуємо його дуже швиденько зараз. Але трішки підпорчений рейтинг пасажира чотири і шість. Навіть зараз самому цікаво, чому так. Бо буває, що м, рейтинг нижче плінтуса, везеш людину, все в порядку. Хто його знає. Можливо, були якісь конфліктні ситуації, або пасажир їздив п'яним, чи у водіїв був поганий настрій, хоча я не думаю, що прям постійно конкретно на цьому пасажирі. Але побачимо. Виконав це замовлення. Я не скажу, що там прям була б така оцінка на чотири шістдесят шість. Вийшла дівчина, так, можливо, там півхвилини пішло м, платного очікування, і по поїздці вона змінила типу плату на картку. Можливо, вона робить постійно і це не подобається водіям. Хоча вела себе виховано, культурно, тому не бачу сенсу занижати її оцінку, поставив п'ять. Трішки підправив мою статистику. І поки чекаю на щасливому наступне замовлення, декілька хвилин, якщо ні, буду відкочуватися в місто. Кулон сьогодні в ударі. Просто. Я думав, що з щасливо буде важко виїхати. Ні, бам! двісті метрів подача, півтора кілометра їхати. Приїхав, не встиг від'їхати. Наступне замовлення. триста метрів подачі. Їду, подаюсь, таке мені подобається.
Виконав декілька замовлень, не включався, всі вони були по району Щасливого, Щасливе, Карнаухова, Новий Двір. Як не дивно, майже не стояв, всі приходили доволі швидко. Потім взяв ось таке замовлення з Лесі Курбської на автовокзал. І з району автовокзалу приїхав до Злати Плази зараз. Пасажирка дала десять гривень чаю, дуже дякую. І чекаю наступне замовлення. Везу ось таку доставочку. Заїхав перекусити. Також зайшов в аптеку, відчуваю, що походу я починаю захворівати. Починає першити горло і така слабкість накриває, тому ще трішки покатаюсь і буду їхати додому відлежуватися. Ну що, можна підбити підсумки. тридцять п'ять кілометрів пробігу, каса з врахуванням комісії сімсот тридцять гривень. Е, якщо рахувати по чотири гривні, це сто двадцять, сто сорок гривень. І сімсот, ну, будемо рахувати шістсот гривень за дві з половиною години. Досить непоганий результат, тим більше, що е, я ще трішки позакривав свої справи попутно, і місто пусте, я покатався в задоволення. Зараз додому лікуватись, відлежуватись. Вам бажаю не хворіти, бережіть себе. Всім пока-пока.